Вітання всім глядачам! Якщо ви дивитесь дане відео, значить вам потрібна сівалка. І значить ви втомилися від тих неймовірних збитків, які вам задає та річ, якою ви кидаєте в землю зерно. І значить ви фермер. І я фермер. В шістнадцятому році в цю пору я теж стояв перед проблемою, чим посіяти. Чим посіяти. І рішення я знайшов собі наступного плану. Я зробив собі сівалку, яка зараз називається alligator. І вона тоді була теж, та як і цей, ця модель, двохрядна. Це був шістнадцятий рік. І після того, як я перший рік посіяв подібною сівалку, як ця, для мене взагалі не існує кращих знарядь в обробітку ґрунту, ніж така сівалка. То був перший рік, коли я почав отримувати прибутки від землі. Прибутки маються такі прибутки, що їх відчутно. Повірте мені, що ніякі хорші там різних моделей, вони якісні сівалки, питань нема. Ніякі ноутільні сівалки вам не дадуть того результату, як може дати даний агрегат в поєднанні із технологією Овсінського. Це моя особиста думка, і я неї нікому не нав'язую, тому що я абсолютно не хочу нести відповідальність за ваш кінцевий результат. Але це моє чітке переконання, і від нього я відступлюся тільки в тому плані, в тому випадку, коли я почну отримувати збитки або хтось буде більше заробляти за мене на землі, на моїй території, ну, на території, де я проживаю. Чому я показую даний агрегат, який є до кінця не виконаний? Тому що я хочу, щоб людина, яка дивиться дане відео і в якої є хоч якась клепка в голові, або, вибачаюся, хист до того, щоб щось зробити, а такий хист є у кожного, практично у кожного фермера, справжнього фермера. Він міг зробити подібний агрегат, тому що точну копію не зробить ніхто. Подібний агрегат і так само, як я, почав отримувати справжню користь від тієї землі, яку він любить. Зараз я дам Деякі розміри, основні розміри даного агрегата. Це будуть основні розміри, які потрібно для того, щоб почати неї виготовляти, а далі там все можна буде додуматися самому. Перше, це і основне, це що потрібно починати, це рама. Рама має дві секції. Ось одна і ось друга. Я візьму, потримаю, щоб тут добре все розглянули. Це йде монол... Це йде одна, звідси сюди одна, це ось друга, і пішло, ці короткі йдуть. Так, перша секція по центрах сімдесят шість, мається на увазі з центра балки, з центра балки, ось, до центра балки. Ця секція сімдесят шість, ця секція по центрах п'ятдесят чотири. По краях дивимося. Ось я там приклав з краю і дивимося сюди. Метр тридцять три. Це в нас довжина, скажімо так. Ширина, дивимося. Зацепилося. Ширина два сорок п'ять. Це ми маємо раму. Ці труби між собою по центрах тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. Лапа. Передні мають ось такий кронштейн кріплення. Е, так, е, просто він йде, приварюється. Це йде пружина стійка, вона дуже міцна, дуже надійна. Лапа і ось такий сам висівний апарат. Дана модель робилася з розрахунку того, що вона має, повинна бути максимум якісна і якісно виконана із якісного матеріалу, і мінімум ціни. Тобто співвідношення ціна і якість тут має бути ну, дуже оптимальному рівні. Так, рама на кожну, ось у нас одна лапа, там пішла інша. Одна лапа, там пішла інша. І пішло, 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 якщо не помиляюсь, їх тут дев'ять штук. Точно навіть дев'ять штук. Е, перший ряд один, два, три, чотири, п'ять, другий ряд чотири лапи. <clears throat> Далі дивимося.
Кріплення катка. Пластина, вал. <clears throat> Тут обов'язково втулка має бути. І пішов, і пішов каток. Каток повноцілий кругляк, шістдесятий, проточений, там вони зварений. Кріпиться на звичайному підшипному кріпленні, корпусі. Звичайний є кругом. Глибина. Тут іде шаг один сантиметр. Тобто на цьому ми маємо один сантиметр, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, ой, не бачимо, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто одинадцять сантиметрів висота, яка регулюється. Е, підйом. Так само зроблений підйом. Раз, раз. Жигульовське, звичайне колесо. Ступиця Жигульовська. Ось так виконано. Ну, тут буде стояти циліндр, буде піднімати. Ну, е, кажу ще раз, е, виконання у кожного буде своє, тому що точну копію ніхто не зробить. Е, ви думаєте, що своє і, і у вас точно вийде, а не вийде, вам буде не так, е, не так обідно переробити на, на краще. Тут ще буде, буде йти кріплення борін, я потім вже як буде в готовому варіанті покажу. Але, е, а, і ось привід. Привід з катка йде, буде йти звідси, буде йти сюди, тут переходить сюди, тут буде йти блок шестерень і, і зірочок, і тут блок зірочок. Тут буде натяжник, і так він буде робитися привід. Тобто дане відео, метою даного відео є, є те, що донести інформацію до тих людей, які хочуть зробити собі сівалку. Або шукають собі сівалку, знають, що таке желізо, знають, що таке болгарка і зварювальний апарат, і які можуть собі дозволити таке зробити. Мені даний агрегат подобається. І, ну, я його ще не випробував, це перша модель. Але е, з досвіду свого, а досвід якби в мене вже по сівалках іменно такого типу дуже не, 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 не маленький, тому працювати він буде однозначно, хоч по стерні, хоч по дисковці, ну, по оранці теж буде працювати, але по оранці сіяти не потрібно. Тому маєте наснагу, маєте бажання, будь ласка, робіть. І я впевнений, що не пошкодуєте. На все добре.